Всім привіт! Сьогодні хочу засняти такий невеличкий влог. Хочу показати, що мені подарували на роботі, що я купила нещодавно з косметики сама. І ще в мене є сертифікат електронний на сайт Єва, і тому я сьогодні ще хочу сходити до магазину Єва і щось придбати. Тому що ну, це як буде пам'ять від моєї організації, подарунок до Миколайчика. Що хочу сказати, що от вчора була в АТБ, і це відео знімаю саме в реальному часі, тому що це було саме вчора. Я придбала цей крем-гель для душу від Nivea. Це дуже гарний гель, я вже купляю другий раз. Там в мене на фоні папуги, <laughs> не здивуйтесь, тому що знімати мені треба швидше, бо скоро зникне світло, але ж я ще й денне в мене є світло, тому я дуже-дуже поспішаю. Цей гель мені подобається тим, що він дуже гарно відмиває. Він такий густий, він мені подобається тим, що він дійсно гарної якості. Дійсно, він тут об'єм в нього великий, 750 мл, і дозатор такий дуже непоганий. Треба дуже обережно, тому що він доволі широкий, але ж є ширше дозатори, з якими дуже незручно. Але ж цим дозатором мені сподобався цей гель. Буду купляти ще, купила про запас, тому що в мене зараз ще є. Купила оцей, поки по акції був, це мило, зелена аптека, інтимне мило, дуже мені сподобалось, тому що я спробувала і купила друге, поки є акція, вона зараз також є в АТБ. Тому раджу, це українське виробництво. Тому ще покажу вам такий Dove мило, це воно не дешеве. Мені подобається ця марка, тому що Dove, ну, це можна і для інтимної гігієни, і можна просто як такий подаруночок непоганий, частина подарунку. Тому саме оцей шматочок він коштував дорожче, ніж інші. Це у нас буде Beauty Cream Bar, зволожуючий крем, ну, як крем мило, так. Дуже приємний аромат, це саме з чим це? Чи з авокадо? Ні, не з авокадо. Інжир і квітка апельсинового дерева. Ну, непогано, такий запах приємний, буду використовувати, розповім. Це в мене дочка попросила, каже, може мені підійде, щоб не сушити шкіру. І також в мене є такий подарунок, зараз я не знаю навіть, як вам його показати в повному обсязі.
Мабуть, так. Це такий великий пакет від дівчинки з моєї роботи. Тобто вона у нас був як тайний Санта, тобто ми обмінювались подарунками, які даруємо, знаємо кому, але ж не знаємо, від кого ми отримаємо подарунок. Але ж я була дуже задоволена, приємно задоволена цим подаруночком. Вона знає, що я полюбляю косметику, і вона також я була в неї тайною Сантою, може, 2 роки тому. І вона мені подарувала цей набір Dove «Краса та догляд». Це дуже гарний такий догляд за тілом, тому що Dove, як бачите, мені подобається ця марка, тому що я сама придбала від цієї марки мило. І взагалі я полюбляю Nivea, Dove, щось таке подібне, тому що вони і гарної якості, і це виробництво. Зараз треба подивитись. Укомплектоване на замовлення Україна, а виробництво це буде Німеччина. Дуже гарно, тому що Німеччина робить продукти високої якості. Краса та догляд. Саме це у нас буде крем-гель для душу в об'ємі. Зараз вам скажу, який тут об'єм. Так, де в нас тут об'єм? Я щось не бачу взагалі. Може, разом з вами подивимося. Так, щось взагалі, ага, от бачу. Крем-гель 225 мл і лосьйон для тіла Dove Ritual краси пробудження з зеленим чаєм, матча та квітами сакури. Ну, це дуже такі зараз популярні такі аромати, скажімо, сучасні. Буду використовувати, розповім вам, як взагалі мені цей подаруночок сподобався. Ну, і також були такі приємні маленькі подарунки тут в пакетики. Це Рошен, наш виробник український, такий сніговичок. І також у мене такі ще крекери Рошен. Два крекери. Дуже приємно, тому що це наше виробництво. Останній час я взагалі завжди подобається мені Рошен, ця марка, тому що вони саме вкусно солодкі солодощі виробляють, тому що от я була за кордоном в Німеччині, там взагалі ну, не таке все приємне на смак, тому що от саме Рошен, я вам хочу сказати, що це рівень дуже високий, саме не знаю, як може якості виробництва, але ж по смакам вони роблять найсмачніші продукти.
Можу вам радити, хто живе, може, не в Україні, там хто дивиться з інших стран, то країн, то хочу сказати, що це дуже класний смак і непогані у нас є ціни на ці продукти. Можна знайти по акції. Отакі були в мене сьогодні продукти. Ще хочу сходити ж сьогодні до Єви, щось подивлюсь. Цей сертифікат хочу використати. Мені потрібна і фарба для волосся. І також, може, щось подивлюсь ще собі, тому що і туш в мене водостійка, мені потрібна. Зараз у нас дуже така погода ну, волога, ще треба щось таке купити, щоб мені макіяж не розмазувався. Дякую всім за перегляд. Ще зустрінемося, мабуть, в продовженні цього відео, тому не прощаюсь. Мабуть, разом відкриємо з вами цей подаруночок. Хочу подивитися, як продукти виглядають справді. Тут можна натиснути, відкрити зараз. Буду намагатись так, щоб не зламати коробочку. Зараз, хвилиночку. Вимкнули нам світло. Хочу вам показати, як виглядає подаруночок. Так, все гарно запаковано. Тут також таке гарне пакування, що мене... Так, Awaken Care. І от пакування, це, як бачите, пробуджуючий такий догляд, саме Awaken Care Body Lotion, тобто для всіх типів шкіри написано. Зараз подивимось. Так, зараз отакий гарний не смак, а саме все воно таке вологе, тому що тільки з вулиці його принесла. Так, що хочу сказати, що взагалі від Dove в мене не було догляду. Це саме лосьйон для тіла, це об'єм у нас це буде 250 мл. Я взагалі не користуюсь майже цими засобами, але ж я спробую, тому що німецька якість мене завжди радує. І також крем-гель для душу, такий гарний Care by Nature, тобто догляд, ну, це піклування природи, саме так перекладається. 5 натуральних інгредієнтів, тобто справжніх інгредієнтів, пробудження 225 мл. Буду користуватись, також вам розповім. Запах у нього який. Такий дозатор цікавий, гарно виглядає. Ой, дуже приємний такий саме Аромат, я вам скажу, збуджуючий, дійсно він такий, що прокинешся, мабуть, таким цитрус, чутно цитрус, matcha green tea and sakura blossom. Ну, тобто тут немає. Ну, це, мабуть, цей зелений чай і сакура, такі аромати, вони додають цього драйву, мабуть. Такий аромат приємний, мені дуже подобається. Буду користуватись, вам розповім. В мене вже такі запаси є грандіозні продуктів і гелі для душу. Тільки вчора купила, не знала, що мені подарує Наталя, і вона мені подарувала саме гель для душу і догляд за тілом. Так, хотіла ж показати вам, що я ще докупила в Єві. Це в мене Біоленда. Купила я такий тонік Super Power. 200 мл тут об'єм. Це польське виробництво в мене. І я прочитала, що він і звужує пори, і освітлює некроз, але ж в мене такого немає. А звужує пори це дійсно для мене, помітно зменшує блиск шкіри. Тобто це для такої шкіри, як в мене, це може, мабуть, ну, для жирної та комбінованої, як в мене. Дозатор тут, я думаю, буде удобним, зручним і спробую розповім. Коштувала ця баночка у мене тоніку, зараз вам скажу по цінах, 169 гривень в Єві. На нього, до речі, була акція. Зараз акція майже на всі товари. Тут у мене вже падають продукти, вибачте. Так, і думаю, що він буде непоганий, бо в мене тоніки швидко зараз я їх розходую, тому що в мене ну, зараз ж в багатьох немає світла і більше тоніком, ніж умивалкою я користуюсь. Так, це ж був в мене просто такий подарунковий сертифікат на 300 гривень, тому я розповім, наскільки була вся покупка і скільки я зекономила. Ну, зекономила, звісно, 300 гривень. Це такі купила ще ватні диски, нехай будуть. Щось в мене все сьогодні падає <laughs> взагалі. Так, значить, тут в мене скільки? 150 штук. І це натуральні бавовна, натуральна диски. У мене такі були, мені сподобались літо це. Вони коштували, до речі, там ціна, я не додивилася, але ж думала, вона дешевше, 39,99 у мене ціна була. Так, і купила дві краски, дві фарби. Це фарби від Schwarzkopf, німецька якість, Brilliance, темний каштан, 880 відтінок. Це саме той відтінок, який я зараз застосовую. Мені дуже він подобається і він не швидко змивається.
І мені він до вподоби. Тут і великий об'єм фарби, і ціна була дуже гарна в цей раз, тому що вони були по акції по 160, по 143 гривні. От 143 гривні була ціна. Так, і купила одразу дві, бо думаю, сертифікат, і я зекономлю знову ж таки. Так, ну це в мене такі продукти, що впали. Просто хочу вам показати, що ще я купила оцю туш. У мене туш Varieté від Eveline є. Вона дуже мені подобається. Зараз покажу вам щіточку. Вона така, от, бачите, розпакуємо разом з вами. Це я купила ще по гарній ціні, була вона в Єві водостійка. Тобто зараз же ж у нас мокрий сніг. І хочу я спробувати, тому що, ну, коли я йду, наприклад, в мене все розмазується. Зараз пошукаю, чим відкрити. Так, розпакувати туш, це зараз з Єви продукти так запаковують, що дуже складно відкрити. Щіточка тут така сама, як бачите, аромат теж такий приємний. Це водостійка, буду використовувати. Це саме об'ємна туш. Мені подобається ця туш, вона дуже гарно робить об'єм. І я сподіваюся, що це мені так само сподобається, бо водостійка вона не завжди гарно стирається, може іноді вона не так наноситься, тому буду порівнювати і вам розповім. Ціна була дуже класна, тому що <clears throat> зараз зі знижками в Єві, це вона мені коштувала десь, зараз вам скажу, 119 гривень. От була ціна на неї 119 гривень. Це виробництво польське, подобається дуже якість, буду порівнювати знову ж таки їх, але ж оця для мене найкраще, бо після XXL від Lux Visage мені взагалі от щось було важко обрати для своїх вій, і я от вибрала те, що я думаю, що воно мені сподобається, і я не прогадала по відгуках, вибрала Varieté від Eveline і сподіваюся, що ця версія також мені сподобається. Ця покупочка для мене коштувала 613,99, але ж в мене був сертифікат. Зараз вам покажу, як вони, подарунковий сертифікат, от номінал 300 гривень, і вони мені зробили знижку, я заплатила лише 313,99. Отакі були покупочки, зекономила. Дякую за подарунок від Миколайчика на роботі. Це був сертифікат, отримала не просто так, я його отримала за те, що я виконала знову ж таки план.
І сподіваюся, що мені сподобаються продукти. Але ж я перевірені продукти вже купляла майже всі, знаю про них, як вони що. І от Біоленда, я також чула непогані відгуки про цей бренд. У мене є крем у дочки, і їй сподобався він. Ставте лайк, кому було цікаво передивлятись, підписуйтесь. Всім пока!